Кількість людей, що не виконують вимоги Т Ц К щодо постановки на облік, оновлення своїх даних та ухилення від мобілізації, збільшується. Поданих в розшук по Волинській області станом на квітень двадцять четвертого року більше п'яти тисяч, а заяв про кримінальне правопорушення більше п'ятисот. Чи всі ці порушники отримують покарання? Так, мешканець Любешівщини Микола Невірець, перебуваючи на обліку як військовозобов'язаний, отримав бойову повістку, не з'явився на пункт збору для відправлення на службу до військової частини. Чоловік був придатний до військової служби і в суді свою вину визнав, щиро розкаявся, просив його суворо не карати.
Обвинувачений, особа п'ять, раніше до кримінальної відповідальності не притягувався, вперше вчинив кримінальне правопорушення, повністю визнав свою винуватість у скоєному, щиро розкаявся, хворіє, має постійне місце проживання, де характеризується задовільно. Він займається веденням особистого підсобного господарства, зареєстрований та проживає разом зі своїми батьками, які є особами похилого віку. Батько обвинуваченого потребує постійного стороннього догляду.
Подібне ухилення від призову на військову службу карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Однак Любешівський районний суд врахував всі ці життєві обставини і присудив чоловіку три роки позбавлення волі із звільненням його від відбування покарання та встановив іспитовий строк півтора роки. В принципі, такий вирок чоловіка задовольнив повністю, якби не прокуратура. На такий жест доброї волі Феміди до апеляції надійшла скарга від Камінь-Каширської окружної прокуратури. Прокуратура вважає, що такий м'який вирок не відповідає рівню суспільної небезпеки кримінального правопорушення, яке вчинив пан Микола. І вже в судовому засіданні Волинського апеляційного суду обвинувачений зі своєю адвокаткою здивували всіх.
Ваша честь, мною було подане клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності в зв'язку з зміною обстановки. Це дане клопотання моє.
Зрозуміло.
За словами захисниці, після того, як обвинувачений дізнався про апеляційну скаргу прокурора, нарешті пройшов всі круги пекла бюрократичних процедур і оформив документи по догляду за своїм батьком, що має інвалідність. А це підстава, що взагалі дає відстрочку від призова.
У зв'язку з наявністю вказаного клопотання, оскільки воно в дійсності підставне, просимо прийняти вказані зміни і доповнення і вирішити по суті клопотання з урахуванням поданих змін апеляційної скарги прокурора.
Отже, замість суворішого покарання прокуратурі довелось просити суд звільнити чоловіка від будь-якої кримінальної відповідальності.
Вирок Любешівського районного суду Волинської області від дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року щодо Невірця Миколи Максимовича скасувати, звільнити Невірця Миколу Максимовича від кримінальної відповідальності за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України на підставі статті сорок восьмої Кримінального кодексу України у зв'язку зі зміною обстановки. Кримінальне провадження щодо Невірця Миколи Максимовича закрите на підставі пункту першого частини другої статті двісті вісімдесят четвертої К П К України у зв'язку з його звільненням від кримінальної відповідальності.
Отже, ніякого іспитового терміну, ніякої служби поки що. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.